Ну, я почну з того, як жив пенсійний, органи Пенсійного фонду України за десять місяців, які вже минуло в цьому році. Хочу сказати, до бюджету Пенсійного фонду з усіх джерел надійшло майже двісті шість мільярдів гривень. Це, що становить на двадцять три цілих вісім десятих мільярда більше порівняно з цим же періодом минулого року. Середній розмір пенсії на сьогоднішній день в Україні становить тисячу чотириста вісімдесят чотири гривни. Проводяться перерахунки, проводиться призначення нових пенсій і е, здійснюється виплата всіх призначених і перерахованих пенсій. Відповідно до статті сорок сьомої Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, виплата пенсій здійснюється починаючи з четвертого числа по двадцять п'яте число кожного місяця і протягом цього терміну здійснюється фінансування необхідних коштів на виплату пенсій. Хочу сказати, що на сьогоднішній день щомісячна виплата, необхідна сума коштів на виплату пенсії становить понад двадцять мільярдів гривень. З першого грудня дві тисячі тринадцятого року органи Пенсійного фонду вже проводять перерахунок пенсій в зв'язку з ростом прожиткового мінімуму. Якщо ще на сьогоднішній день прожитковий мінімум становить для осіб, які втратили працездатність, вісімсот дев'яносто чотири гривни, то із першого січня, із першого грудня дві тисячі тринадцятого року цей розмір вже буде становити дев'ятсот сорок дев'ять гривень. В зв'язку із збільшенням прожиткового мінімуму будуть проводитися перерахунки пенсії, мінімальної пенсії, яка визначається відповідно до статті двадцять вісім Закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. І знаєте, що в нас на сьогоднішній день розмір пенсії не може бути менше, ніж прожитковий мінімум, установлений для осіб, які втратили працездатність. В зв'язку із підвищенням прожиткового мінімуму будуть перераховані надбавки, підвищення, які передбачені цілим рядом законів, розміри пенсій за особливі заслуги, додаткові пенсії учасникам ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній енергостанції, потерпілим особам, які проживають на забрудненій території, пенсії інвалідам війни, інвалідам, учасникам ліквідації потерпілим внаслідок Чорнобильської катастрофи. Тобто все, що залежить від прожиткового мінімуму, ті всі розміри будуть і перераховуватися. Надбавки на дітей особам, які отримують пенсії в законі про пенсійне забезпечення військовослужбовців, а також підвищення учасникам війни, дітям війни. І починаючи з грудня місяця Місячна сума коштів на виплату пенсії буде вже перевершувати двадцять один мільярд гривень. Таким чином, органи Пенсійного фонду сьогодні здійснюють перерахунок пенсії, що починаючи з четвертого числа, з четвертого грудня дві тисячі тринадцятого року, забезпечити виплату пенсії вже в нових розмірах. Хочу нагадати, вже не один раз ми про це говорили, але <clears throat> з першого травня дві тисячі тринадцятого року були перераховані пенсії, пенсії учасникам бойових дій Великої Вітчизняної війни сорок першого — сорок п'ятого років, а також інвалідам війни другої і третьої групи, які досягли пенсійного віку, досягли віку вісімдесяти п'яти років. Цим категоріям осіб розмір пенсії встановлений на рівні розміру пенсії інвалідам війни першої групи. Тобто, починаючи із першого грудня дві тисячі тринадцятого року розмір пенсії учасникам бойових дій, інвалідам війни другої і третьої групи не може бути менше, ніж дві тисячі сімсот чотири гривни п'ятдесят тринадцятого року. Не може бути менше, ніж дві тисячі сімсот чотири гривни і шістдесят п'ять копійок.